Ребята, поздоровайтесь с малышом. ДТЗ 5404 без кабины. Вот мне люди звонили, все время спрашивали раньше одно время, что хотим такого, говорят, коня. Да? А я говорю, нету, а теперь е. О, и вот он, а? Який аппарат, а? Сейчас будем делать сравнение. Его, как думаете, с чем можно вообще сравнить такого зверя? Угадайте-ка. Вот он, а? Вот только, я думаю, с ним може якось ДТЗ конкурувати. Вот, точнее, з ним, да, ДТЗ, правильно. Бо дядя Федя то в нас топ. Но ви тако, напишіть в коментарях, що б ви собі взяли. Чи все, Донфенг G2, 40, чи 5404 ДТЗшка. Ото, я думаю, гідне порівняння, то самі круті сороковки, які є в природі серед китайців. Хлопці, то Mercedes, то BMW, поняли? Все інше, то Passat, поняли, Опеля, там, що там ще є. Ну, коротше, якщо порівнювати з машинами, то от є як німецька тройка, а це китайська тройка. BMW, Mercedes і Audi. Лавол, ну, нових моделей нема, і я тому не гнав сюди Лавол, і нема сороковки в мене. І взагалі їх не завозять. Чомусь, хоча Лавол теж топ, то дійсно трактора, які відрізняються по ходовій частині, бачите, во всіх іде посилена ходовка, не на словах менеджера, а на залізі. На залізі вона посилена. Так само і задні мости видно, і конструктивно видно, і невооруженим глазом, що тут не такі мости, як всіх шаблонних 24-х, 40-х, які там ДВшки, Оріони кліпають, воно все одне і те саме. Тут видно, що воно є, скажімо так. Є ще сумочка, зіп такий, і там теж зіп примотаний. От, ну, то таке вже. Тим не менш, дивіться, 40 кобил тут, 40 кобил тут. Повний привід тут, повний привід тут. Вага трактора конструкційна з порядка тонни 700, ну, приблизно десь, плюс-мінус, що там, що там. І по моторах давайте подивимося. ДТЗ зараз заїло капота. Поняли? Зараз.
Блять. А ну. Короче, ви поняли, да? Донфенг з легкостю відкривається, ДТЗшка трохи, ну то замок клин. То все одно. Знаєте, перше враження вже, що 4 B4OT, модель двигуна мені невідома. Но то ще з класу моторів 4L22BT, і може бути тут теж стоять якась. А, тут є, стоїть мотор ЗМ 4.0 490 БТ. ЗН. Тобто, бачите, хлопці, КМовський мотор то не панацея. Бо в самих жирних тракторах, самих якісних, самих кращих сороковках стоять не КМовські мотори. КМ то вже такий шаблон, то теж такий крепкий середнячок, потому що вот даже 4L22BT давним-давно в всіх Донфенгах стоїть, а в тих в сороковках. І то, ну, крутий мотор. Вот. Дивіться, ну, в принципі, підкапотне зроблено файно. Мені що не подобається в ДТЗ, що у нас іде зверху бак. До мотора не долізти, якщо там щось треба зняти кришку, то все, треба відкручувати бак, то не є прям супер складно, але все одно треба буде прогнатись. Так і так газові опори відкриваються, закриваються досить вміняємо. Вот. А передній мост у нас іде тут гідрач позаду. Передній мост у нас іде тут гідрач циліндр, верніше спереду, закритий захистом. Ну, я не знаю, на що виходить практичніше. Мені здається, можна нормально цього циліндра ушатати, якщо сюди на якісь каміння залетіть, і той захист він. Ну, я не знаю, в кого може було таке, то напишіть. Бо тут циліндр стоїть, бачите, як він стоїть в такому місці, що його повредить якось. Ну тут дуже прям треба бути рукожопом уровня Бог, як я прям, поняли? І то, я думаю, я б не впорався з тим. Вот. Во всьому іншому. Ідемо, подивимося робоче місце посадочне. А в ДТЗ в нас він іде трошки, получається, трошечки робоче місце менше. За рахунок того, що такої платформа зрізана йде. І сама посадочне місце трошки воно менше. Вот, візуально навіть бачите, через крила вущі трошки. Ну, ти сідаєш сюди, я скажу так, ти сідаєш сюди в ДТЗ-шку, все. Тут вже Як то кажуть, нема і жодних якихось незручностей, абсолютно нормальне місце робоче, педалі. Педаль трохи високувато. Вот, газ в доступності, тормоза. Ну, тако педалі треба трохи ноги задирати, але я високий, тому мені не прям зручно. Ну, а зато коробка, хлопці, коробка в ДТЗ мені подобається більше за все. Вот. Она, коробка, она идет намного, ну, мне мягче включается, удобнее. Она вот переключается. Вот. И то она еще новенькая, ну, то есть она, когда расходится, чуть-чуть вот поездит трактор, і вона включається взагалі оп, чпіньк, чпіньк, чпіньк. Вот. Ну, то таке, то моє. Опять же таки, передача тут. Вот. Опять же таки, передача тут. По дяді Феді, конечно, по дяді Феді трошки по-іншому зроблено. Ну, ти сідаєш, тут більше місця. Тут можна тако розвалитися, тако. Тут більше місця робочого. Тут більше сама та платформа. От, тут трошки ширше крила йдуть. Він такий, саме посадочне місце більше. І ну, до руля, бачите, відстань більша. Вот. Хіба що там сідушка з цими подлокотниками тут ні. Ну, я думаю, то подлокотники, то таке вже. Вот. А тут по коробці теж вона, ну, вона от, технічно отак, вперед-назад треба отак ладоні довбити. Мені більше подобається, як виконано в ДТЗ, що так чпінь собі і пішов. От, ну, коробка дуже м'яка і там, і там. Питань взагалі нема ніяких. Просто я ж кажу, мені чомусь от приємніше ДТЗ більше подобається саме, як там він їздить. Но я всюди розказував, що ДТЗшка йде в нас більш маневрена, но я недавно проводив тести, отам вона куску розвертався. І я вам так скажу, що навіть 40-ка Донфенг, в нього виворіт іде краще. Зараз ми це провіримо. От, бачите, ми вивертаємо руль повністю. Ні, давайте сюди. Отак, повністю. Вот. Заодно послухаємо ми мотори, як стрикочить мотор. І так само в ДТЗшці давайте вивертаємо руль. От, і дивимося. В ДТЗшці і в Донфенгу можна дати ще. Бачите?
Ну, то не максимум, воно трошки. Но все одно. Тут виворіт кращий. Тут виворіт кращий. Ну і мотори працюють. Тут треба трохи газу дати, щоб було воно все чітко в нас. Ну і в принципі все. В принципі, там щось тарабанить. Я не можу зрозуміти, що. Десь погано прикручено щось. Як, поняв, як якась гайка не дотягнута і тарабанить. От. Ну вам треба все одно після зборки перетягувати все. Там буває таке, що не дотягнули чи ще щось. Ну, то видно, з-під панелі звук іде. От. Може оця, до речі, хрень. Будь. Ні, не ця. Ну, коротше, десь там щось є, щось звенить. О, так, в цілому. Отакі тракторці, мені важко якось вибрати одного, тому що і той, і той тракторець супер класний, і по репутації, по надійності, по вазі, по функціоналу, по комфорту, по всьому. По всьому. То є лідери, то є кращі. То ти собі купляєш що той, що той. Ти купляєш коли такого трактора, ти, я ж казав, розумієш, що купив собі вещь. Вот, і ти вже не думаєш там, бляха, надо там то доробить, там, вот, надо там то сделать. А вже купив собі і все. Навіть, значить, Донфенгі легше, капот відкривається, проще замок, якось воно тако, все-таки Донфенг, він, все-таки Донфенг, він є Донфенг, мені здається. Вот, конечно, по всіх опціях. Вот. Ну, не знаю, моя симпатія більше до ДТЗ. Моя особиста, но тут же я хочу почути від вас ваші думки. Якщо ви працюєте на таких тракторах, мені дуже цікаво буде, щоб ви сказали вашу думку з досвіду. От, бо в мене є хлопці, хто працює на Донфенгу, хто працює на ДТЗ. Понятно, кожен свої хвали, но які є недочоти такі. От.
По цих модельках, що вас не влаштовує, що ви поміняли. От, а так, в принципі, трактора дійсно класні, <clears throat> нові, всі 24-го року, що Донфенг, що ДТЗ. Є безкоштовна доставка по Україні, є гарантія, звісно, документи, все повністю під ключ, офіційно. От. Тому я думаю, якщо ви собі шукаєте китайця, сороковку, 24-ки теж є, до речі, і та, і та в наявності, саме краще, щоб було, то я думаю, що вам треба обирати щось з цих двох. Якщо ви шукаєте саме кращий, саме надійний китайський тракторець, міні-трактор, вот, то тут тільки два варіанти. Вот. Фотонів поки нових нема таких, щоб рядом я їх мог поставити і зрівняти. Вот. А ці два дійсно, да. Ці два дійсно вещи. Дивіться, які у нього, кажете, сороковка, а іде ходова з 24. Дивіться, який тут редуктор іде на цьому, на мостові. Масивна дура така. Коротше, друзі, звертайтесь. Я буду радий вам допомогти, підказати. З вами був канал Мінітрактор. Всім удачі, всім щасти. Пока.